Що, друзі, зустріч зараз буде. Шелудьки під'їжджають уже до мене. Зараз будемо зустрічати їх. О-о-о, це Надійка.
Добрий день.
Добрий день, та співуча дівчинка.
Воно, бачите, один одного блогери будуть знімати.
Давай, давай.
Шелудько сказав нам обов'язково зняти.
Шелудько казав, я кажу, не знаю, чи десь буду. Та ви що, ви обов'язково маєте бути. А це, добре, це вчителька? Ну, вітаю вас, вітаю вас, вітаю.
Так, так, Оксана Миколаївна наша.
Вітаю, да.
Що, Вірочка, не знімає?
Камера не строїться.
І у мене таке саме, і у мене таке саме, поки знім. Та чекайте, я хочу, ви вчитель ішов з нами.
Все добре, все добре. Ми з ним завтра, да.
Миколаївні сподобався, сказав, що професіонал.
Єдине, що трошки треба, да, його призупинити емоційність, бо
Ховайте машину.
Так.
буває, що треба споко... спокійно, да.
Що, Надійко, налаштована на перемогу? Ну, йдемо.
Да. Як вийде, вже як вийде.
Запрошую.
Да, дивіться, сама ліпила.
А, а, музей, а ще не докінчено, бачите?
Це?
Знімай мене, як мені, бо Сергій, Сергій мусить бачити, але де, де ми станемо? На фоні якого?
А мене так, оце обов'язково, я не знаю, їсте ви свинину, не їсте, але сало я вам не могла не привезти.
Е, та ти що?
При тому генеральського, бо я дуже хочу, щоб ви посмакували шелудьківське сало, так?
Дуже добре, дуже дякую.
А це Шелудько вам передав ось вам по одну.
А, я знаю, знаю, він.
І дві кружечки вам одну і одну племіннику вашому, я так розумію.
Ти знімаєш, старий?
Так.
Все знімає.
Дивися. Сергій, дякую.
І тут наліпки, не знаю, куди будете наліплювати, можливо, на двері, на хату.
Десь наліпимо. Все, дуже дякую, Сергій, дякую.
Ми дякуємо вам, що ви нас запросили.
А це я напекла, він, ви, ви мені сало, я вам напекла тих. Лиш не, а зараз буду ще якось упаковувати.
Ну,
Ну що, ідемо.
дуже
Да, оце то да. Блогери.
подобається
Да.
Сідайте, сідайте, сідайте,
Миколаївні.
Все виключати, сідайте.
бачите. Це, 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 певно, тут перше буде.
Так наоборот, треба зняти тарілки, щоб ви все з'їли.
Я...
Да, що
А ви,
Порожнє, так.
вони такі порожні, бо було все дуже смачно.
а ви ще не повністю.
Тому й тарілки порожні.
Віруня, тобі сподобалося? А що тобі?
Всім дуже сподобалось.
А що саме більше тобі сподобалося?
Каша і деруни.
І деруни, і
І яблука.
Ну, все.
яблука. А тобі а, і перчик, а
І перчик.
Да.
тобі ж вже нічого й не було.
І голубці.
Ні.
Ой, голубці, все, дорога дитина.
А? Так все діти з'їли, а мама доїла. Все.
<laughs> Да.
Тому, значить, кому-кому мені найбільше все сподобалось. Буду приїжджати частіше.
Давайте, я чекаю, я чекаю. Я до...
Якби дома роботи не було скільки, знаєте, то я б...
Дуже було смачно.
Ну, Я, я собі уявляю з тим.
Їздила постійно.
Ну і ти свині теж е, там йому допомагаєш?
Ні, зараз уже ні. Раніше ще десь, мабуть, рік тому назад, мабуть, да. Вичищали ми вдвох і утром, і вечором.
Ну, але так чисто там у вас.
Ну, то, ну, зараз уже не так, як було раніше, як я туди ходила, але тим паче, ну, Серега старається зранку і
Чисто.
І скільки свиней?
вечором. Ой, я зараз, зараз чесно вам не скажу, я от йду, я не йду через свинарник, я вам чесно скажу, я не заходжу. Ну, ну це взагалі не моє, якби то. Ну, по призванню не моє, я на уровні, щоб було чисто, щоб було нагодовано все, а там чухать за вушком і там казати ті-ті-тю, ні, <laughs> я цього робити не буду. Я на рівні, оце навіть йду до своїх перепілок, там до курок, насипала, убрала, щоб було чистенько, водички налила, щоб були не голодні, все був порядок. Все, я не буду сюсюкатися і, і тому поки, ну, поки я, я поки до
Ну, так ті перепілки, перепілки в тебе так ніби у хаті якійсь яких.
А гуси мої.
свиней не йду, то я просто не йду за...
Ти не закрив ще?
Гусей нема.
Не закрив ще?
Я забув про них.
Іди закривай гус.
Вже улетіли в теплі краї.
То китайці.
<laughs> То до Китаю полетіли.
Лис? У вас нема лисів?
Ні, в нас
Повно у нас лисів, дуже багато
У
бувають і не тільки
лисів.
нас в цьому
лиси.
Вас можна теж зняти.
році, в цьому році дуже розвелось, да, лисів багато.
Розвелося повно лисів. Повно.
І у нас, у нас такого ще не було.
У нас біля городу курятник, і тепер на нашому городі їдять кожен день
А,
А це такі крикливі гуси, це
якусь курочку.
та ви що?
все китайці.
Лиси, так?
Ну що ж ви китайці, українці треба.
Надюшка, ти як, на, налаштована на перемогу?
Та то все всіх мені кажуть.
Те, що дали, те й маємо.
На перше місце.
Ні, на гран-прі.
На перше місце.
На гран-прі. На два.
А хто, <laughs> а хто там, а хто там е, конкурсне журі, то то хтось, е, ви нікого не знаєте?
Мені би м'ясо було, а чого воно китайці?
Ні.
Вони, вони ж до останнього не говорять, да. Завтра ми тільки узнаємо, що- хто конкурсне журі. Але і з Києва є, і з Івано-Франківська.
Так. З Франківська є.
Угу. Ще, може, з якихось міст України. Раніше, коли міжнародні були, це все українські. Міжнародні, то ще запрошували когось з близького там зарубіжжя, хоча бувало всяке.
Ну, пропав.
І ви ще не, ти ще не знаєш, яка ти е, по черзі будеш.
Ні, по черзі ми знаємо двадцять восьма у третьому відділенні, але ж не знаємо, як воно швидко буде.
Ну так, да, якщо щось, я думаю, що так багато учасників, але ж і місто
Угу.
Багато учасників.
ж дуже велике. Я думаю, що буде багато, тому що
Багато?
Ну, вона двадцять восьма, це тільки, тільки третє відділення, ще є перше і друге.
Угу.
це близько після третьої вона буде, виходить.
Так що, да, учасників багато, да. Єдине, що ми сподіваємося, що буде добре, бо в неї жива музика. Все-таки баян, це, це народний спів, такий, як він повинен бути, а не під мінусовку.
А що співають під мінусом?
Під, да, в основному під мінусовку, навіть народний спів.
В основному так.
А у нас це жива музика.
А, це.
Ми сподіваємося, що це принесе свої
Будемо,
Хоча це важче ж
плоди.
будемо молитись.
набагато.
Набагато.
Тому що це набагато важче. І зачасту журі це не враховує. От що мені буває обідно, що не враховується те, що вона все-таки вживу співає і що вона живає під музику. Під мінусовку, ну, звісно, було б їй простіше і...
Це, це не професійне журі тоді, або не професійні виконавці, да, да, так.
Ну, пам'ятаєте, як ми в Кам'янці були?
Ні, у, Пол- у Полтаві.
У Полтаві.
В Кам'янці було дуже добре, сказали свої, наприклад, ну,
І в Пол... А, в Полтаві, да, в Кам'янці, да.
Це єврики
Да, що ми...
навпаки.
співають і добре.
А в Полтаві було більше на мінусовку і Надії друге дали.
Угу.
Хоча б жива була. Ми, Миколаївна завжди принципово, тільки що скрізь ми шукаємо баяніста.
У мене так, мова оригінала, і якщо це народний спів, то це народний, академічний, то на- академічний і так далі.
<laughs> Завжди ми шукаємо.
Ну, голос вона файний має.
Щоб це було професійно, так.
А, Надійко, а в тебе гени чиї, що до співу?
Мамич.
Кафані.
<laughs>
Правильні.
Ні, діло в тому, що у нас, що в Сережкиній...
Леся танцює більше, бачу.
Я? Да.
Коло тата.
Ле- Леся Петрівна.
Ні, чи не... Я колись теж співала, музично ходила також, так що...
Та. А чого, а чого так ви о- офіційно, Леся
Але недовго.
А я не знаю.
Петрівна, Сергій Сергійович?
Та тут він так тільки на камеру, так він поза камеру може сказати на мене Катя, Галя, і як хочеш. Кожен день я різна, так що то все
Та.
Ну,
так. Ні, у нас в родині співали так само, як у Сережі рідний батько, він був самоучка, він і співав, і грав на гармошці.
М.
І точно, і так же само мій батько. Також на гармошці і українських пісень.
А, ну то що, ну то то є.
І це самоучки були. Які ж тоді музичні школи?
То, то тоді талант наклався на талант, або гени на гени.
Да. І, в, наприклад, ну я не знаю, як Сережин татко співав, а от, от свого ж батька я чула на всіх весіллях, на всіх, вся його родина, настільки вона була співуча, які тільки збираються разом. Це такий був...
А кави, ви кави ніхто не хочете?
Але як, як сталося?
Кави.
Може, дівчата хочуть, я.
кавини.
Ні, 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 все, дякую, вже і так час нам вже потрібно потихеньку.
Да.
А що тут вам?
Ви з-
У нас кажуть,
Або ми...
Так.
Все одно треба було б зняти хоч трошки.
Все, Надюша, покажи той. О. Диви, як буде перемога. Та.
Да.
А це мені доставити Сергійові Шелудькові.
Обов'язково. В общем, а якщо не перемога, тоді що робити?
З горя, з горя з'їмо, з горя з'їмо.
Ми тоді з горя з'їмо.
Все одно перемога буде.
Дякую вам, вам величезне. Все, ну таке смачне, ви, ну ви така молодець, дякуємо вам велике.
Я. Все доставити, доставити.
До вас приємно було до вас їхати. І взагалі ми, мабуть, як будемо в будь-якому випадку ще якийсь раз тут, обов'язково до вас
А чого картину нашу
Та
приїдемо.
тут
обов'язково я буду чекати, все. Все, то що вже?
Дякуємо, дякуємо.
Будемо йти потихеньку, бо вже ж все-таки час.
Та на здоров'ячко, вже їдете.
Да, да.
Ну все.
Да, та й вам треба відпочивати.
Треба просто відпочивати.
Я так розумію, ви вже дві
Надюшечка,
Голос
ночі на
якщо, якщо тільки, Надюшка, я зумію, я завтра приїду.
потребує відпочинку.
Педуніверситет, та?
Ні, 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 Стефаника університет,
Так, так, так.
Ну, то це
так. Це
Да?
педуніверситет.
педуніверситет?
Мій син
Ну ми ж.
Я думала, що да.
закінчив цей.
О!
Карпатський національний, думаю, може там багато спеціальностей.
Так, так. А, якщо, якщо машина, бо в нас лише ні, акумулятор сідає, лише Міша відвезе до церкви.
Водій, водій ламається, да? Чи машина?
Вже приїхала, бери ровер та їдь.
Так на ровері далеченько.
Ну.
На ровері далеченько, так?
Ой, ходімте, бо ми не виберемо сьогодні. Вас так добре, що ми можемо остатися.
Так, так.
Остава, я вам, я вам пропонувала.
Я знаю, дякую, але...
Я вам пропонувала. Було би весело у мене.
Ну да. А ну, я, дай я поставлю. Пила той страх, так що все буде добре.
Так. Але добре, що, що вам вчитель сподобався.
Так що все нормально.
Все.
Давайте, дівчатки.
Щасливо вам.
Дякую вам.
Вам дякуємо вам величезне.
А я вам дякую, що не погордували і приїхали. Самі Шелудьки до мене приїхали.
Ну тепер ви до нас приїдете.
Та, всяке може бути.
А чого б і ні? Отак подорожуєте по Україні.
Всяке може бути. Ну.
Не тільки Шелудьки, а ще й Василенки.
Я, я хіба можу сам їхати.
А чого?
Так?
А, а пані Надія нехай на ровері, да?
На ровері.
Я ззаду, ззаду на ровері.
І дощ закінчився.
Але то вже не ті роки, аби я.
Так, акуратно надо.
Дивіться, тут акуратно, бо тут десь є сходинка.
А от тут.
Ага, обережно. Десь іще одна.
Це тут під навіс має бути, але то хто знає вже, хто його, хто його вже буде робити.
Коли, да?
А ось скільки дерева, хату перекривати, робити. Та
Ну, нам в ту сторону їхати, да.
Чамайся тут можна.
було би дуже файно.
Добрий вечір.
Добрий вечір.
Ти діди?
Да.
І скільки гарячий вам?
До п'яти.
Бо
Що?
Добрий вечір.
По городу набитий і по трасі однаково.
Все, нічого не забули. А добре би забули, ще би приїхали. Все, до побачення, щасливо. Хай Бог допомагає вам завтра надію. А шофер лишається.
Бака тобі стає на
Та йому тут теж подобається.
Все щасливо, все щасливо.
Дякую.
Дякую, дякую вам.
Вліво руль, вліво. Так, так, так. Ну, що без доїхав.
Все, поїхали, Шелудьки. Завтра в Надійки конкурс. Най їй Бог допомагає досягнути того, що вона мріє. О, правильно поїхали. І просто добре, добре, добре. Нехай їй Бог допоможе дитині.